Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і одним з головних стовбурів мого огляду материнської плати ASUS ROG Crosshair X шістсот сімдесят E моделі Gene буде той факт, що це модель компактна matx. І смішно те, що з одного боку це дає материнці можливість використати одну з переваг Ryzen сім тисяч, а з іншого... Давайте по черзі, добре? Чи давайте з цього почнемо прямо одразу. На цій материнці немає ейч ді ем ай, немає відеовиходу ейч ді ем ай. Є інші відеовиходи, про них я розкажу трішки пізніше. І це смішно має бути, але мені дуже смішно, бо той же Ryzen, A M D Ryzen сім сімдесят сім два нуль ікс жере у офісній роботі до тридцяти ват, і у нього є вбудоване відеоядро, причому на диво непогане. І материнка не дозволяє використати це відеоядро звичним способом. А розпочнемо ми з ціни. Від двадцяти п'яти тисяч гривень. Страшно? Страшно. Дякуйте війні та свіжій платформі, хоч ця материнка і дешевша, аніж повнорозмірні моделі, бо матеріалів на такий куций формат зазвичай йде менше. При цьому комплектація повна. У коробці також знаходяться подовжувач для ар джі бі, два кабеля сата три, ей ай сі карта R O G Gen зет два з термопрокладкою та гвинтами, плата R O G True Volition для моніторингу стабільності напруги, антени Wi-Fi, стікери, ю ес бі-флешка з дровами та ще трішки добра. Зовні материнка дуже приємна, зроблена у вельми зібраному стилі, котрий я вперше зацінив на R O G зет шістсот дев'яносто, огляд котрої буде в описі під відео. Власне, вперше за багато-багато років я не можу з наскоку відрізнити материнку під A M D і материнку під Intel, у тому числі і завдяки ел джі ей сокету am п'ять, процесори у які встановлюються так само, майже як і усі процесори Intel до цього. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз Intel використовувала пі джі ей базу. A M D тепер така сама. З одного боку, це зрозуміло, бо більше контактів дають змогу давати більше живлення процесору і розгінний потенціал від, відповідно вище. З іншого боку, я давно так не трусився від страху над материнкою, як трусився над оглядовим семплом, власне, ікс шістсот сімдесят Gene. Недолік ел джі ей у тому, що піни усі на материнці, вони тонюсінькі, ламаються сильно швидше за ніжки і відновлюються значно дорожче. При цьому, загалом, нова платформа am п'ять під A M D Ryzen сім тисяч те, що треба.
У мене буде окремий огляд декількох процесорів, але скажу, що навіть A M D Ryzen сім сімдесят сім двадцять ікс, восьмиядерник, шістнадцятипоточник, який бере п'ять гігагерц. Ось так у режимі офісної роботи іноді жере менше двадцяти ват. Зазвичай від сімнадцяти до двадцяти двох. В іграх жере під сотку, іноді навіть сто двадцять. Але це означає, що навіть A M D Ryzen п'ять сімдесят шість двадцять ікс з найдешевшим кулером перегріватись не буде. І під компактні збірки підійде навіть краще, ніж усі попередники разом узяті. Власне, тут Asus rog Crosshair X шістсот сімдесят Gene силу свою і показує. Втім, зараз скажу про живлення, бо хоч материнка і компактна, але вона флагманська. На процесор іде шістнадцять плюс дві фази через вісім плюс вісім пін зверху. Силові чіпи Vishay сік вісімсот п'ятдесят А, Ті двісті двадцять чотири Сі Ем свіженькі. Оглядів про них майже немає, це дуже-дуже свіжі моделі. Їх усього вісімнадцять штук. Вони розраховані на сто десять ампер. Плюс два мультифазних шим регулятора Renesas ай ес ел дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять вісім. Плюс охолодження. На живильник радіатор масивний з нікельованою трубкою всередині. Масою не трубка, а сам радіатор. Усе в цілому. Має масу триста сімдесят чотири грами. На чіпсет радіатор іде менший, але все рівно двісті одинадцять грам. Чіпсет, до речі, у материнки двохчіповий, але це норма. Вони гріються таким чином менше. Але і ціна відповідно більша. Власне кажучи, люта система живлення у комбінації з гарним охолодженням означає те, що ви абсолютно спокійно можете зібрати на Asus rog X шістсот сімдесят Gene компактну шістнадцятиядерну систему. Так, ви могли вже помітити, що слотів під ді ді ар п'ять тут всього два. Але це означає, що частоти можна брати значно вищі. Бо, якщо ви не знали, саме на материнках з двома слотами О З П ставляться світові рекорди. А враховуючи, що це ще й ді ді ар п'ять, то скажу наступне. Взяти частоту сім тисяч мегагерц у вас проблемою не буде, навіть якщо ви криворучка трішки. Чому конкретно такі частоти високі, буде у моєму матеріалі про ді ді ар п'ять, він буде вже скоро, не хвилюйтесь. Безумовно, материнка компактна, двадцять чотири і чотири сантиметри на двадцять чотири і чотири сантиметри, квадратик такий. Власне, це пояснює те, що у неї досить скромний набір периферії по, власне, усім фронтам. Але скромний не значить недостатній для збірки П К, навіть ігрового, навіть преміального. Бо, наприклад, на задній панелі маємо, вибачте, два ю ес бі чотири по сорок гігабіт, п'ять ю ес бі три два Type A десять гігабіт, один ю ес бі сі десять гігабіт, пара ю ес бі два точка нуль, один з яких під BIOS Flashback, а також кнопки BIOS Flashback і скидання СМОС, а також LAN два з половиною гігабіта, ну і стандартний аудіонабір, плюс о, оптичний спідів. Внутрішніх конекторів теж трішки є, по ю ес бі у всякому випадку. Причому цікаво, Є конектор під ю ес бі Type-C двадцять гігабіт, є конектор ю ес бі-C десять гігабіт і два конектора під ю ес бі два точка нуль. Цікаво наступне. Усі, окрім двадцяти гігабітного, можуть бути роздвоєні, подвоєні. І у теорії з материнки можна вивести, з, з середини материнки можна вивести цілих сім ю ес бі. Для дисків маємо три посадкових слота під ем два. Один від процесора з підтримкою аж до ем два пі сі ай Express п'ять точка нуль двадцять два сто і ще два ем два через чудоагрегат Zen, е, Gen, Gen зет два о, котрий вставляється поруч із оперативкою і забезпечує додаткове охолодження накопичувачів, ну і плюс вирішує проблему компактності. В нього вміщується по одному ем два двадцять два сто, пі сі ай Express п'ять точка нуль і чотири точка нуль. Підтримки сата три ем два немає ніде, ключі виключно М. Однак на Asus ікс шістсот сімдесят E Gene додатково є чотири сата три роз'єми. Так, зазвичай у старших чіпсетів, таких як ікс шістсот сімдесят, в цілому сата три до шести штук. Але, але у повнорозмірних материнок третина цих роз'ємів зазвичай відключається, якщо використовувати занадто багато посадкових місць ем два. Тут про цю проблему можете не хвилюватись. Немає сата – немає проблем. Куцість, втім, накладає слід ще й на пі сі ай Express. Повнорозмірний слот, звичайно ж, єдиний. Зате повний, повний пі сі ай Express п'ять точка нуль ікс шістнадцять від проца. Є слот пі сі ай Express чотири точка нуль або, на вибір, три точка нуль ікс один від материнки. З приємних новин присутня також кнопка для звільнення відеокарти, котру я вперше побачив у зет шістсот дев'яносто. Тобто це просто супер рішення, особливо на компактних системах. Також маємо низку чотирьохпінових вилок під вентилятори, по одному під процесор, під процесор додатково, під корпусний, під помпу водянки, а також три додаткові під універсальні. Чого я зовсім не чекав, так це фізичних перемикачів а-ля тумблер. Тумблер під слотом пі сі ай Express дозволяє фізично змінювати тип цього пі сі ай Express з чотири точка нуль на три точка нуль, якщо буде потрібна додаткова сумісність. Ще два перемикача є, один під зменшення частоти системи під час оверклокінга, інший сервісний ар ес ві ді, здається. Його чіпати не треба, якщо ви не у сервісному центрі Asus, і якщо ви не ремонтуєте цю материнку. І, власне, єдине, чому ця материнка не десять із дев'яти особисто для мене, це виведення картинки. Тут немає H D M I, але є U S B чотири з DisplayPort Alt Mode. Картинку можна вивести через I G P U, хоч по комплектному Type-C до монітора Philips у мене особисто є, і на огляді буде, до речі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Тобто вивести можна комплектним U S B Type-C, можна по кабелю DisplayPort на Type-C, такі також є, також існують. Можна через перехідник з Type-C на DisplayPort. Тому, власне, це не є недолік, просто нюанс. Ну, тобто треба, щоб у Моніка був або Type-C, або DisplayPort. Просто H D M I та V G A не підійдуть. Підсумки наступні. Asus X шістсот сімдесят E Gene – це чудова компактна материнська плата, яка прийме в себе будь-який процесор A M D A M п'ять, який випущено на поточний момент. Вона дуже якісна, надійна, гіперсучасна, флагманська по фішкам і виглядає чудово. Я про R G B підсвітку не казав, забув, вибачаюсь, але вона є і вона дуже вродлива. Безумовно, користувачі, які звикли до H D M I на материнках, можуть бути невдоволені, але все ж таки картинку вивести можна. Ну а у всьому іншому, як я вже писав, Asus rog Crosshair X шістсот сімдесят E Gene – це, мабуть, найкраща компактна материнка на цьому чіпсеті взагалі. Тому так, я безумовно її рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, як ви відноситесь до цього куцого формату материнок. Чи купляли ви на ньому материнки і взагалі, як вам оці ось обмеження по розміру, чи сильно вони на вас впливають на вашу роботу. Особисто у мене до цього формату особливе відношення, бо у свій час ще на платформі A M чотири я спав і мріяв про материнку цього формату, цього розміру. Не від Asus, від іншої компанії, ви зрозумієте, про яку я кажу, бо на тій материнці були і кріплення від Intel на кулери Intel на A M чотири материнці, і два Thunderbolt на A M D. Ну і, власне, той, той факт, що вона дешевша, розмір цей дешевший, призвело до того, що я у свій час збирав свій перший комп'ютер саме на цьому форматі. Як би там не було, я виражаю дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей магазин буде у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди важливо, але зараз особливо потрібно. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!